Чи будуть якісь дії конкретні у ваш бік загаданої людини? І які? Так, ну, дивіться, які карти цікаві. Дуже хочеться дій, таких, знаєте, веселого характеру, розважального, я би сказала. Вийшов тут мужчина, який дуже хоче з вами гарно провести час, да, з, так би мовити, з, з дружбою тілами. <laughs> От, і вичікує вдалий час. От я би сказала так, що людина намірена з вами провести якийсь, не знаю, день, вечір чи якісь там пару днів, да, але ну, тут на зустріч, звісно, більше схоже, ніж на пару днів. Тобто наміри, дії планує такі, дії планує такі. Приїхати, провести гарно час, да, але підбирає цей, от підбирає, коли це саме треба приїхати, да, коли я можу. І вже довгенько збирається. Да? Тобто, прям найближчим часом я не знаю, але трохи пізніше буде. Буде діяти.